О, дивіться, як весело він сіпається, правда? Давай швидко їж його, Емма. Гаразд, як скажете. Ого, а це навіть дуже апетитно. Знаєте, я хочу ще. Ням-ням. Як вона це робить? Бррр. А що з вашими обличчями? Може, ви також хочете пригоститись? Ні, будь ласка, забери його від мене. Та що ви справді? Дивіться. От, спробуй. А, зрозуміло, вони ж мармеладні. І дуже смачні, між іншим. Тож віддай їх швидше сюди. Отак. Ну, пробачте, хто не встиг, той запізнився.